Деякі невіруючі люди запитують: а якщо я буду вірити в Бога, виконувати заповіді Божі, а виявиться, що Бога немає, як бути, що робити? Великий вчений, математик, філософ, богослов, логік Блез Паскаль людям, які сумніваються, невіруючим, атеїстам, казав дуже мудрі слова, які вже прийнято вважати формулою Паскаля. Він казав: якщо я вірю в Бога, а його немає, то я не втрачаю нічого. А якщо Бог є, а я в нього не вірю, то я втрачаю все. Тобто, якщо людина постить, не зраджує, не ламає сім'ю, не лінується, вона тільки виграє, вона ощасливить і оздоровить себе. Але якщо людина загрузла у гріхах і живе так, ніби Бога немає, а Він є, то людина втратить все. І це життя, і загубить вічність.